Друзі, привіт! Сьогодні у нас буде дуже цікаве відео, в якому ми покажемо новеньку сівалку від Amazone, широкозахватну пневматичну сівалку Amazone Precea. Шестирядну версію агрегата вони презентували в Україні 2 роки назад, а цей агрегат буде представлений на наступній виставці в Ганновері. Але сьогодні в Україні вони його тестують, і нам випала нагода ближче познайомитися з цим агрегатом. А ви не забувайте підписуватись, ставити вподобайку. Погнали!
Нарешті ми дочекалися в Україні високопродуктивну, широкозахватну сівалку точного висіву Precea. Якщо в попередні роки, вже протягом 2 років ми мали менші машини, шестирядні, восьмирядні, які себе дуже гарно зарекомендували в Україні під час демотуру. Також це одна з кращих сівалок на даний момент в Європі. То в цьому році ми маємо таку змогу, незважаючи на те, що в країні війна, презентувати вам на теренах Волині дану машину. Дана машина є високопродуктивною за рахунок декількох компонентів. Це великих бункерів для добрива на 6 тисяч літрів і для насіння на 2200 літрів. Також за рахунок системи швидкісного посіву. Хочу звернути вашу увагу на дуже міцну раму сівалки, оскільки в нас великі бункери, виробник подбав про те, щоб вони стояли на надійній рамі. Бункер для добрив, він має свою особливість, тому що, по-перше, він великий, по-друге, він має надлишковий тиск сам всередині бункера. Також він має освітлення, яке допомагає нам в нічний час гарно його загружати. І освітлення саме нам сигналізує, догружений бункер чи не догружений. Всі дані виводяться на монітор в кабіні оператора. Він бачить це під час руху, він розуміє, коли він доходить там до кінця гону, чи йому потрібно догрузитися, чи йому вистачить ще на слідуючий гон. У нас турбіна подає повітря через дозуючі апарати добриво до висівних секцій. Аналогічно насіння в нас подається теж цим же ж потоком повітря, яке створює перша турбіна. Воно в нас накопичується от в таких невеличких ємностях, де скидається надлишковий тиск. Перша турбіна в нас закінчила свою роботу, в рух приходить інша турбіна. Що вона нам дає? Вона нам створює тиск, надлишковий тиск в камері, який прижимає нам насінину до висівного диску. І коли насінина доходить вже до точки падіння, тиск її вистрілює. У нас немає вільного падіння, це нам забезпечує точний висів, вистрілює її Вже в насінневе ложе, яке нам робить розрізні два диски на опорних великих колесах. А також тут є такий спеціальний кіль, який нам гарно ущільнює ґрунт, роблять таку свого роду як доріжку для насіння. Далі в нас тут стоїть вловлююче колесо. Ви можете побачити, воно дуже м'ягеньке, воно за собою не тягне, насіння не залипає до нього. Ну і інноваційні каточки, які розробили Amazone, які нам забезпечують дуже хороше зворотнє ущільнення, прижим самої насінини до ґрунту і забезпечуючи тим самим газообмін. Тому що якщо ми побачимо далі, після їхніх слідів буде ґрунт такий рихленький, тобто дуже гарно буде поступати кисень. Щоб у нас завжди було рівномірні сходи і рівномірне насінневе ложе, дана сівалка обладнана гідравлічною системою дотиску сошників. Ми завжди будемо розуміти, що в нас насіння завдяки цій системі і ряду датчиків знаходиться в одному горизонті. Якщо, наприклад, в нас буде якась перешкода і секція схоче вигрузитися, гідравліка її допхає назад. Більше 300 кг натиск за рахунок гідравліки на одну секцію. Також в нас тут є в насінневій камері отакі ролики, які нам забезпечують зняття двійничків. Це все відбувається автоматично за рахунок датчика, який тут стоїть, який бачить. За рахунок цього ми маємо точний і швидкісний висів. Дана машина може сіяти до 15 км на годину. Це ми пробували з сингуляцією 99,6%, цього ми добивалися. За рахунок цих усіх опцій і цих усіх систем, які втілені в сівалці точного висіву Precea, ми можемо досягнути якомога більшого результату по висіву, затрачаючи найменшу кількість днів, які нам відведені на посівну. Ви просили, ми зробили. Залишайтесь з Amazone. Зустрічайте в себе на полях Precea від Amazone.